Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це новий випуск «Точки Парето» програми про професійну оцінку активів і ринкові події, що формують їхню вартість. Сьогодні у випуску Кабінет міністрів України встановив єдині критерії оцінки публічних інвестиційних проєктів. Настрої світових інвесторів на початку цього року більш ніж оптимістичні. Глобальна рецесія 2020 року та обвал фондових ринків на тлі пандемії. Поїхали! Кабінет міністрів України затвердив новий порядок оцінки результативності публічних інвестиційних проєктів після їх завершення. Він встановлює, хто саме готує фінальні звіти, у які строки має відбуватися оцінка та за якими параметрами її проводять. Аналіз включає не лише обсяг витрат, а й економічну вигоду, соціальний ефект та вплив на довкілля. Після оцінювання формується офіційний висновок за єдиною формою. Після завершення низки державних інвестиційних проєктів у минулому році з'ясувалося, що відсутній єдиний механізм оцінки їх ефективності. Це і стало підставою для запровадження нового порядку. Очікується, що нові правила підвищать прозорість публічних інвестицій і дозволять вчасно враховувати успіхи чи недоліки при плануванні майбутніх програм. Опитування Bank of America серед 162 керівників фондів з загальними активами у 440 мільярдів доларів показало, інвестори залишаються максимально оптимістичними щодо світової економіки, однак дедалі частіше говорять про ризик переоцінки компаній. Частка готівки зросла, при цьому портфелі залишаються орієнтованими на акції та сировинні активи та зменшують вкладення в облігації. Очікування глобального буму найвищі з лютого 2022 року, а прогноз зростання прибутків перевищує 10%. Водночас рекордна частка респондентів вважає, що компанії інвестують занадто агресивно. Серед головних ризиків – можливе формування бульбашки у сфері штучного інтелекту, що може вплинути на ринкові оцінки активів. 6 років тому через карантинні обмеження світова економіка увійшла в рецесію. Першим масштабним сигналом став обвал фондових ринків. У лютому-березні провідні індекси втратили від 20 до 30%. Протягом кількох місяців спад торкнувся всіх розвинених економік світу. Безпрецедентно швидко падав рівень зайнятості. Лише у США було подано понад 10 мільйонів заявок на допомогу з безробіття. Організація Об'єднаних Націй прогнозувала втрату майже 200 мільйонів повних робочих місць. Але вже з квітня почалося поступове відновлення, а до 2022 року валовий внутрішній продукт більшості великих економік повернувся до допандемічного рівня або перевищив його.
Кризові зміни ковідних часів суттєво вплинули на підходи до професійної оцінки бізнесу та фінансових активів у глобальному масштабі, адже ринкова ціна зазнала швидких змін протягом лічених місяців, що призвело до масового перегляду оціночних моделей. Друзі, дякую, що були з нами. Підтримайте випуск вподобайкою та поділіться ним із колегами. Залишайте свої коментарі та пропозиції щодо наступних тем. Підписуйтеся на наші оновлення в LinkedIn та читайте блог на сайті компанії. Всі посилання в описі. До зустрічі в новому випуску «Точки Парето».